Всім добрий ранок, мене звати Юля, я мешкаю в Чорногорії в місті Бар. Помила голову, зібралася і йду в старий бар. Ну, думаю, може хтось підкине все-таки по дорозі. Гарна погода, але вже тако тепленько. Треба було раніше виходити. Дивіться. Отакий, я не знаю, хто це, шміль. Він прям додому до мене залітав. Такий хороший хлопець. Так, машина їде, але не туди. Дуже гарна природа. Скучила прям. А дивіться, які вже гарні оливки. Ну, я думаю, що це оливки. А це інжир. Мені трохи схоже на горіхи грецькі. От. 10:10 стала, торможу машини, ніхто не стає. Ну, побачимо, може. Я надію, що хтось стане, то що ну, я пішки точно не дійду. Під'їжджаємо до лікарні. Один хлопчина мене підвіз, дуже йому вдячна взагалі просто. Я стала на одному місці, дивлюся, що машини виїжджають з під мосту, і вони мене не бачать. Я давай перейшла трішки нижче, стою, зупиняється. Ну, пару машин проїхало, не зупинився, одна зупиняється. Я кажу, що мені в старий бар. Він каже, ну мені треба реєструвати машину. Я кажу, докиньте до центру просто, щоб я там на автобус сіла, бо тут автобуси не проходять. Він каже, добре. І ми їдемо. Я кажу, що мені в старий бар, він на англійській розмовляє хлопчина. А він каже, ну давай я заїду в центр і поміняю машину. Я думаю, може, знаєте, я англійську не дуже розумію. Кажу, ну давайте. Ну, думаю, красти мене ніхто не буде, знаєте, за мене, ну, на органи я не підходжу, вже не той вік. Продати кудись в рабство теж, знаєте, з ногою. <laughs> Коротше, ми заїжджаємо біля Тополиці, там зупинка машин, і він ставить цю машину, і ми переходимо в другу. Каже, просто ця не зареєстрована, якщо мене зупинить поліція, тобто я ще не встиг подати документи. І ми пересідаємо в іншу. Я кажу, слухайте, ви займаєтеся рентикаром? Він каже, ну, як тобі сказати? Каже, в мене є 6 машин. Я кажу, ну хочете, давайте телефон. Якщо мене хтось запитає, то що мене запитували мої підписники, чи можна орендувати машину. Він каже, нема питань, дзвоніть. Так що, якщо що, хороші, дуже класні машини, що одна, що друга в нього була, ну, решту 4 я не бачила. От, можете звертатися, я вам дам телефон. І все, і ми поміняли машину. Ну, я думаю, ну хоча б до зупинки мене докине. Ні, він просто мене довіз в саму лікарню. Я кажу, дякую. І потім я чую, по дорозі йому дзвонять, він каже, да, зараз буду в Добрих Водах через 20 хвилин. Ну, тобто він трішечки повернеться, да, там навколо і вже поїде в Добрі Води. От, так що дякую Богу, що посилає таких людей. Зараз я сиджу тут вже, напевно, півгодини. Ну, сказала медсестра, що лікар все-таки є в лікарні, тобто вона колись явиться, вона ще б додому не пішла. Є надія, що я сьогодні її побачу, що станеться новий рік в цій лікарні і явиться ця зірочка. Лікар, якого я вже 3 рази не могла зловити, ну, надіюсь, четвертий все-таки буде переможний. Ви скажете, Юль, що ти будеш кожен раз так їздити, чекати? Ні, я надію, що вона, можливо, покаже мені вправи, які можна буде робити вдома.
На оце я надіюсь, що там, звичайно, магніти чи електроди, що вони там припишуть, ну, я не знаю, без машини кожен раз стояти, тормозити – це не варіант. А отак може все-таки, це називається помила голову, а не треба гребінця з собою брати взагалі. Коротше, проходила зараз медсестра, така дивиться на мене, каже, ви не переживайте, вона є в лікарні. Я вам кажу, якщо тако кожен день їздити попутками в цю лікарню, то можна вже весь бар знати. І Добрі Води, і Шушень, всіх буду знати, хто на машині. І вони мене теж будуть знати, будуть казати, так, отам стоїть в таку ту годину, не виходьте на трасу, не виїжджайте. Ви що, з'явився лікар, невже, невже, свято. О, автобус проїжджає, слава тобі Боже. Приїхав наш автобус, 1 євро коштує проїзд. Уявляєте, в Подгориці 90 копійок, тут 1 євро. І ми їдемо вже в бар. Проблема в тому, що він в Шушень не їде. Тобто мені ще треба буде від бару добиратися якось до Шушені. Це саме погано, тому що якщо б він був до нас їхав, це супер. Я навіть нікого би не зупиняла, бо я би собі стояла на Шушені хоч годину, чекала би автобус. Але його просто немає там. От, можливо, навіть в магазин зайду тоді, щось куплю поїсти і буду тоді вже машину тормозити. Юля, таксі в облом взяти? Не в облом, 10 євро, ну подаріть мені, то я буду їздити машиною. У мене нема таких грошей, щоб проїхати 6 кілометрів за 10 євро, чесно вам кажу, немає. Тому дякую добрим людям, які зупиняються, які підвозять, це взагалі супер. При тому, що я ж не кажу їм там до кінця мене підвозити. Я кажу, вам по дорозі, от де я їду в старий бар, можете по дорозі мене десь чуть-чуть підвезти, а я там вже буду наступну машину тормозити, кому в ту сторону, щоб не спеціально мене завозили. Але хлопчина цей, бачите, зранку каже, та нема питань. Зараз, я думаю, 39 є градусів, але ну, тут нормально дихаєш. Це ми проїжджаємо. Зараз практично вже виїхала. Тобто це поки я поговорила, ми вже доїхали до бару. Проїжджаємо біля Кіпса. Така в нас горочка тут. Зараз ми завернули, їдемо на автостанцію, щоб звідти ще забрати людей, і потім поїдемо назад в центр. Ось, будь ласка, зупинка. Звідси автобус іде на бар, на Сутоморе. Знаходиться прямо біля магазина Гюнджу. Цунгу. Юля, по якому ти вже читаєш, взагалі непонятно. Тут недорогі товари для дому, але дивіться уважно. Постіль би я не радила тут купувати. Мається на увазі подушки, наволочки для подушок хороші, але всі ці, що запаковані в целофан, білизна, краще не беріть, тому що воно приклеюється все. Беріть просто, яка розвернута. Тоді ви бачите якість і що воно нічого не прилипає. А ви скажете, чого? Того що я кажу, можна розвернути? Вона каже, ні, не можна. Я кажу, добре, якщо мені вдома не підійде, я можу повернути? Не можна. Я беру тако, потихеньку розвертаю і розумію, що оця клейка речовина, вона налізла на простинку. Тобто, ну як його потім забирати?
Я кажу, я не буду це брати. Я закрила і пішла. Ну, тобто, на що таке робити? У вас брак, ви це знаєте, і ви не дозволяєте людям відкривати всюди в Туреччині. Я мала право відкрити будь-яку білизну, щоб перевірити, щоб не було браку. Каже, Юля, ну це ж хороша фірма, який брак. Навіть в самих дорогих магазинах Туреччини, там, де білизна дуже дорога, у мене бували люди, які писали мені: Юля, брак, уявляєш? Я кажу, а чого ви не відкрили? Ну, якось незручно було, все-таки фірма така. Я говорю, ну, без різниці, ви купуєте товар, ви маєте відкрити його і подивитися повністю все, абсолютно. Нічого не соромтеся, ви за це платите гроші. В техніці теж таке в Німеччині було. Мене знайомі кажуть, ну вони не відкривають. Я кажу, ви уявляєте, ви мені купите пауербенк, привезете сюди, він не працює. Ну, ви повезете назад його? Ні. Ну, вони не дають відкрити, поки не заплачуть. Я кажу, добре, заплатіть. При них відкрийте, перевірте, чи працює, тоді все. Тому що воно на гарантії. Я кажу, я розумію, ну просто сюди привезти, потім на гарантії назад відвезти. Ну, це така, знаєте, кіно наше, бензин витрачати. Відразу купили, якщо це техніка, якщо не можна до того відкрити. Хоча це теж якийсь бред. Ми мікрохвильову пічку купували, все, вони перевірили, чи вона працює, тоді тільки ми заплатили. Ну, як де? Все, абсолютно всі товари перевіряйте на касі, тому що потім нічого не докажеш. Автобус їздить по всьому місту, але що я зроблю, хоч якось він до чогось мене довезе. А звідти буду, не знаю як. Ось ще одна зупинка, якраз з боку католицької церкви. Там написано кожні 15 хвилин, ну, не знаю, ще не було такого. Я ж не сижу на зупинці, не засікаю. Ще одна зупиночка. Ми не доїхали до самого центру, але зупинка називається «Центр». Все, як вам пояснити, от там три піраміди стоїть, і ось ви проходите від пірамід наліво. Напроти ресторан «Норс». Багато людей вийшло, але я вам скажу, що цей автобус не їде на Сутоморе, він тільки старий Бар-Бар. Тому уважно дивіться, на який ви сідаєте, якщо вам до Сутоморе. До Сутомора проїзд коштує євро 50, а до бару євро. Ви мене запитували на прямому ефірі, чи працюють фонтани. Прямий ефір у нас проходить на каналі Juliana Home Official кожен вечір, тому заходьте у гості. Ось, будь ласка, фонтан працює. Діти, мої красунечки бігають по фонтану. Уявляєте, діти бігали в фонтані, просто в плавках, а може в трусах, не знаю. Тобто через 5 хвилин пішки йде море. Не треба море, треба фонтан. Все. Ну, у мене так само Тьома, мій син. Ми в Кемері, море. Будь ласка, йди плавай в морі. Ні. Фонтан, тому що воно знизу б'є, воно так весело. На наше те море. Так цікавіше і веселіше. Будь ласка, на все 50% знижки. Баш, от баш я не знаю, що таке. А све – це все. Цікава мова, да?
Ми вже да, проїхали українську спілку, хотіла вам показати. Просто коли швидко їде, нічого не зрозуміло. Якщо тако пройти в діагональ чи перейти через дорогу, то там буде зелена п'яца, базар. Ще одна зупинка прямо за зеленою п'яцею. Тобто от ви вийшли з неї, наліво відійшли, і буде зупиночка. Mediterranean Express. Старий бар і Чан ще він заходить, цей автобус. Я не знаю, чи саме цей, але є і на Чан. Там дуже хороший пляж, всі хвалять, тому що там не багато людей, не так багато людей про цей пляж знають. Тому і ці. Так, ми зараз доїжджаємо до общини. Дякую, великий автобус зупинився ось тут, хоча тут заборонено зупинятися. Я хлопчика питаю, які білети продає. Кажу, він може зупинитись біля Ароми, тому що та зупинка напроти общини, отам, мені далеко йти. А він каже, да, може. І я їду, <laughs> кажу шоферу, зупиніться. Він каже, так я не можу зупинитися, була вже зупинка Ароми. Я кажу, а я мала на увазі ось тут. Коротше, він каже, ладно. Ну, бо тому що ж понятно, що якщо б я не була на милицях, то хто б зупинився, я би і не просила б. Зараз зайду в Арому, напевно, щось куплю. І вам покажу ціни нарешті. І буду якось добиратися додому. Коротше, що сказав лікар? Вона мені виписала, тому що в мене ж фізіотерапія має бути і на спину, і на ногу. Вона написала мені магніти, якісь електродіоди, чи що воно там, і фізичне якісь навантаження. Ось. І знаєте де? В Сутоморі. Я кажу, а що, в Сутоморі є лікарня? Вона каже, так, є дом здравля, і там це все є. Чому вона призначила на Сутоморе? Тому що я кажу, що я живу в Шушині. Я кажу, то може вам краще на Сутоморе? Я кажу, ну, звичайно, так тут добре в тіньочку, ви не уявляєте. Взагалі не спекотно, просто супер. Може, я тут полежу. Так хочеться. Я зараз покажу, яка краса. Дивіться, які шишки. І такий вітерець класний просто. Просто супер. Взагалі бомба. Не хочу виходити звідси. Отам Арома. Іди вже, Юля, ти втомишся, зараз будеш лізти, а не йти. Розповім вам, що було в лікарні. Я сижу, чекаю черги, десь півгодини. І я вже йти в кабінет, і я відчуваю, хлопці, закривайте вуха, що я протікла. Така думаю, супер, Юля, просто, просто зірочка. А що робити? Я її четвертий день ловлю. І треба заходити. Заходжу до вона каже, ну, присідайте, знаєте, присідайте. Я кажу, да, я постою, знаєте. Кажу, слухайте, можна, дивлюся, умивальник не є, можна я поперу сукню? Вона каже, що сталося? Я кажу, та я протікла. Вона така дивиться. Каже, в тебе є що замінити? Я кажу, є, замінити є що, просто я не відчула, що там потоп. Ви знаєте, коли от таке починається вже за 45 років, то воно йде, то воно не йде, то воно просто потоп починається. Мені здається, від спеки таке сталося. І я застиралася, вийшла ще, звичайно, на коридор, витерла стільчик, щоб ніхто не всівся своєю сукнею і все. І добре, що був автобус, я Рушники в мене тут так я поставила, тому що мені дуже пече підмишки, вони тонкі, і воно на спеці просто завал. Хоча я мажу підмишки спеціальним кремом, я вам покажу, може кому знадобиться. Ось, і так доїхала. Апельсин євро 75, лимони 2,49, груші 2,49, мандарини зелені 7,89, нічого собі. Груші євро 79. Напевно, я не знаю, від чого це. Кружка, да. Виноград 3,59, ківі 5,05, але вони тверді, не будуть кислі. І ці 2,59. О, банани тут непогані, до речі, жовті. Авокадо 2,65, навіть непогано, я попробувала. Ну, по м'якості. 2. Що це? Слухайте, все написано підряд, я не знаю. Ананас 2,59, сливи євро 89, яблука євро 55. І такі євро 45. Перець 2,25, євро 85, капуста 2,79, брокколі 6,29. Нічого собі ціна. Отак зберігаються сумки у магазині Арома. Отак і це і не тільки в Аромі, Франція так само. Заходите, вішаєте, йдете собі спокійненько. Все, їх ніхто не троне. Бачите, вішачки які. Так що не переживайте. Отут у нас ще електросамокати ставлять. Людей немало в магазині. Ввечері, звичайно, більші черги. За мною приїхала красуня така. Зараз ми виїжджаємо, подивіться, скільки машин тут накопилося. Що я багато всього набрала в магазині, то я не то, що не дойду, я не дотащу і не дойду. Ого. Це я вам кажу, що в барі нема пробок. Це я вам набрехала. Я ж не за рулем. Да, Юля, і ти взагалі сидиш вдома, звідки ти знаєш? От, будь ласка, показую вам. Да, всі, дивіться, через річку їдуть все. І тут, до речі, пробка зараз теж була. Всім зручніше так. Покажу вам, що сьогодні купила. На 30 євро. Картопля 69 центів 1 кілограм. На євро 18 взяла. Курочка 2,99 за кілограм. Вийшло за дві таких курки 10,60. Але бачите, вони чуть ли не по 2 кілограма. Далі сир Гауді 8,39 за кілограм. Це просто, просто ціни сумасшедші. Вийшло на 2,95, ну практично 3 євро, да, за 350 грам. Масло 4,49. Буває на знижках воно, але сьогодні не було. Прокладки, вибачте, але таке теж треба. 3 євро. Кілограм курки, ви розумієте? І порошок 4,99. Коротше, 5 євро. Непоганий знаєте, я колись купляла Аріель, заспокоїлася. Беремо те, що дешевше. Ця шоколадка 3,49. Ось.
Це вона зараз на знижках, так, вона 6,85. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Я всім вам бажаю мира в душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, мира на всій землі.